Ось подивіться, вже тиждень без води, не можемо ніяк не постирати, не помити посуду, нічого не приготувати. Ходимо до колодця, набираємо воду. Ну, проблемно, звісно, коли ще є маленькі діти вдома.
Жителька Кропивницького мікрорайону Завадівка Марина Цибенко показує, як живе тиждень без води. Каже, така ж ситуація була півроку тому.
То був підвоз води якийсь, у нас теж є хазяйство, яке потребує воду. А зараз немає ні підвозу, і не можемо ні напоїти нікого, ні постирати, нічого не зробити.
Без води залишилися 1250 людей. Привернути увагу міської влади до цієї ситуації зібралися 40 жителів мікрорайону.
У мене мама, якій вже 95 років, вона 2 роки вже лежить лежача, повністю недвижима. Я її кормлю, мию, все сама, а води в нас то немає.
Послугу централізованого водопостачання жителям Завадівки надає підприємство «Інгульська шахта».
Я живу на мікрорайоні 26 років. І 26 років ця проблема існує. На шахту ми офіційні запроси давали, але з шахти нам жодного разу відповіді ніхто не надав. Вода зникає без попередження, може декілька разів на місяць.
Протягом 2 років жителі звертаються у Кропивницьку міську раду з проханням приєднати мережі мікрорайону до Кропивницького водоканалу.
Міськрада нам відповіла, що немає технічної важливості водоканалу, тому що шахта повинна замінити труби центральні, які стоять у них на балансі, так як вони ржавенькі вже трохи, тому що по вулицях ми вже за свої кошти поміняли ці труби давним-давно.
Інгульська шахта розташована за 2 кілометри від Кропивницького. Через недофінансування працівники з 8 лютого у простої. Урановий концентрат шахта постачає державній компанії «Енергоатом». Вона заборгувала гірникам понад 40 мільйонів гривень, каже її керівник Валерій Євдокимов.
У нас возникла аварийная ситуация на водогоне Севериновского водозабора, порвана труба в трех местах. И плюс насос качает, необходима автотехника для доставки грузов на место аварии и насос на его замену. Чтобы автотехника есть, но, к сожалению, на шахте на данный момент у меня ноль дизельного топлива и 0 литров бензина. Связавшись с облдержадминистрацией, горадминистрацией, я попросил взаймы 40 литров дизельки соляры и 40 литров бензина для того, чтобы заправить технику. В первую очередь мы произведем замену насоса, который увеличит в разы подачу воды. Потом приступим к ремонту этого водогона.
Коли «Енергоатом» розрахується з боргами перед шахтою, представник компанії відповів так.
На жаль, я не можу коментувати.
Жителі Завадівки збирають підписи за від'єднання від мереж шахти і приєднання до Кропивницького водоканалу.
Є перетин водоводу нашого, пропонуємо шахті закуповувати у нас воду по оптовій ціні 9 гривень там 46 копійок. І дати цю воду повністю всім споживачам, яких вони обслуговують. А якщо ми говоримо про те, що вони хочуть від'єднатися, то це, по-перше, нам треба водогін, нам треба їм якось воду подати на їхні мережі. І плюс з ним вони повинні стати до нас на облік як споживач, на обслуговування.
Відновити водопостачання у мікрорайоні керівник шахти пообіцяв за 4 дні. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.